Друзі, всім привіт! Сьогодні відео у нас буде про те, що я роблю у цьому дні. Тобто сьогодні ви зі мною відвідаєте мій день. У нас зараз вже обід, я прокинулась трішки пізніше, я вже пройшла у свою улюблену кафешку їсти, здогадайтесь, що? Звичайно ж, макарони з помідорами та яйцями. Я ще взяла собі коло, стаканчик, з собою взяла книжечку, пила електронну книжечку, тому що е, ну, некомфортно з е, паперовими десь ходити. Я вже собі закачала Стівена Кінга і буду зараз чекати макарошки та читати. Моя кафешечка. А також у цій же залі там ще стояв велетенський дзигар з єбенового дерева. Що таке єбенове дерево? Ай, капець, єбенового дерева. Мені вже принесли мої помідорки. Ось так виглядає мій обід. Я вже пообідала, пішла додому, взяла речі, тому що я а, зараз їду в лікарню забрати аналізи, просто провірялася. І потім їду до Тані, і ми їдемо у басейн, тому я ще сходила додому за речима. І зараз йду шукати байк і буду їхати. У нас дуже спекотно, у нас тридцять дев'ять градусів. І просто пливу. Я замовила собі таксі, тому що я дуже довго шукала байк, я так його і не знайшла, я вже часу не було. Тому я собі замовила таксі і зараз на таксі їду в лікарню, вже, можливо, з лікарні, якщо там будуть байки, то на байку поїду до Тані. Закінчила свої справи в лікарні, це в мене зайняло, як на диво, дуже і дуже мало часу, буквально п'ятнадцять хвилин, я вже собі лежу, відпочиваю. Тут в лікарні є а, такі крісла файні. І крісла, столики. Не треба мені писати, що фу, як так можна, закинула ноги. В Китаї це нормально. Там дядя теж собі лежить, ноги закинув. В Китаї це нормально. Ось є ось такі столики, крісло. І можна собі відпочити. І також можна подивитися міні-рекламку їхньої лікарні. Купила ще собі водичку і лежу, чекаю на Аню. Таню я не поїду, я зараз чекаю Аню, і ми з Анею звідси поїдемо в басейн, тому що а, нас їде трішки більше людей, ми в машину одну всі не вліземо, то я вирішила, що А, я краще з Анею на таксі поїду, щоб хтось один, тому що влазить нас в машину п'ятеро, а нас шестеро. І щоб хтось один не їхав, то я кажу, давай, Аня, я разом з тобою просто поїду і все на таксі. То чекаю, поки Аня прийде сюди в лікарню, і їдемо з нею в басейн. І будемо, звичайно, чекати, поки приїдуть всі інші. Вже з Анею сіли в таксі, їдемо вже в басейн. Така спека на вулиці, що просто капець. В машині то зараз добре, є кондиціонер, але зараз приїдемо в водичку.
不 要慌，我刚才在那里停在那里，关在那里抽两，都抽 两支烟，我 什 么平台都不会停。
Ми позавчора там були, вода була дуже тепла через те, що нагрілася. Це ще й басейн в горах на відкритому як то, пространстві. Вода дуже сильно нагрівається, і зараз вода теж, до речі, буде тепла.
他 妈的，他还要从这里转移下去，要到哪里去啊？
І... Але нічого. Трішки розслабиться тіло в водичці.
钻到 大山里面去啊？
Вже приїхали в басейн, зараз ідемо за Анею плавуняти і чекати а, Таню. Людей просто капець. Вже за Анею трішки поплавали, тепер відпочиваємо. Тані досі немає, вже майже шоста. <laughs> Але вони вже виїхали, сказала. Людей дуже багато. Вода дуже тепла, людей багато, ну, ну такое. Але вже краще, ніж нічого. Яка краса тут навкруги. Вхідний білет, до речі, коштує тридцять дев'ять юаней. Яке красиве небо. До речі, зараз в басейні тепліше, ніж на вулиці, тобто, ну, вилазячи з води. Вода настільки нагрілася за день, що просто. Вже поплавали, зараз ще трішки пограємо карти і будемо відправлятися додому, тому що, як можете замітити, вже дуже і дуже темно. Я вже вдома, ну майже вдома, вирішила ще сходити до супермаркету, купити собі якісь продукти, тому що дуже голодна, хочу, хочу їсти, йду в супермаркет щось куплю. Що я купила? Огірок, цибульку, апельсинчик, два йогурта, лимон, курячі гомілки, шампіньйончики і дві картошинки. Чек моїх покупочок вийшов тридцять три юані. Зараз іду додому, я така замучена. Ми вчора у нас вечір був такий, знаєте, дуже продуктивний. Ось, і сьогодні я дуже замучена і йду додому, що ми сьогодні плавали, а плавання дуже багато в енергії, знаєте, висасує. Тому Я дуже замучена, дуже голодна. Все, що я сьогодні з'їла, це в обід трішки макаронів з помідорами, яйцями. Це вперше, що я їх не доїла. Я, напевно, з'їла відсотків, не знаю, навіть тридцять, мені здається, я не з'їла, бо мені просто не лізло. Я вам ось тут зараз прикріплю фотографію моєї вечері. Багато у мене окропу виросло. <laughs> В Китаї він взагалі не росте. І плюс цей окріп, він дуже такий, знаєте, маленький, низький. І це все, що виросло, просто пересихає все. Додати потрібно. Що ж, друзі, дякую, що були зі мною. Всім гарного вечора. Всім пока-пока.